Заспівали, танцювали, відзняли кліпи та завоювали гран-прі і декілька перших місць на всеукраїнському конкурсі «Star Format 2023». Участь у ньому взяли як вихованці, так і керівники Воронізького будинку культури. Конкурс відбувався в онлайн-форматі. На такий успіх вороніжці не сподівались, а тому деякі учасники й зовсім вагали щодо участі в ньому. У підсумку серед тих, хто отримав гран-прі, художній керівник Воронізького будинку культури Юрій Корнієнко. Його на участь мовив колега Віктор Невдах.
Не знаю я, чи знов сюди прийду, та залишаю замість себе ті квіти, що знайшов в саду для тебе. Для тебе.
Довго, довго я його трошки на цей кліп підбивав, скажімо так, давай зробимо, кажу, шикарна пісня. А що ми зробимо? А що ми зробимо? Що ми зробимо? Кажу, пошли. Я беру його. Берем Да, берем наших танцівників двоє, які було, учні були.
Бере мене. Учнів, діти участвували там.
А тепер жінку треба шукати. Наші друзі, звичайно, нам допомогли. І, ну, я вважаю, зараз би ще кое-що туди змінив би десь щось. Але взагалі-то я вважаю, що кліп дуже, дуже гарний.
Гран-прі отримав і молодий вокаліст Вороніжа Роман Нізгуренко. Також Роман був учасником всеукраїнського конкурсу «Код нації».
Він сам ромської національності. Він прийшов до мене, ну я півроку як прийшов, вразив тим, що він дуже хапає на ходу, він багато знає тексти, він дуже гарно листає там тік-ток і всю музику, він фільтрує все, що там популярне, популярне, і дуже швидко вчить. І тому ми йому зробили зйомку на пісню. Це був не кліп, просто ми зняли. Значить, пісня «Вашманде Тусаро», це пісня на ромській мові, вона переводиться «Все тільки для тебе».
На конкурс ми, ну, там,
Вашманге тусаро, мрегіля, камлепен туміро, вашманге тусаро, лулудя, набаган бітиро.
А другу пісню ми виклали стару добру пісню, якщо пам'ятаєте мультик, коли собака, пес прийшов в гості до вовка.
там на горі.
Ой там на горі. І відправили, і Роман отримав першу премію.
На конкурсі вороніжці не тільки співали і танцювали, та дивували витворами декоративно-прикладного мистецтва.
Перше місце взяв колектив «Дарунок». І друге місце – це дуже маленькі дітки, це дуже хороша ступень. Значить, творча студія Анни Воронець, також діти взяли перше місце.
Народний вокальний колектив «Яворина» завоював гран-прі. Вони показали красу рідного краю у своєму кліпі та чудовий вокал.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за Далиною б'ється серце козака.
Це берег нашого ставка. Це, ну, дуже, дуже і музикально, дуже красиво, і взагалі красиво, це природа є природа. І другий кліп ми зробили на пісню, яку аранжував наш видатний, я скажу, що земляк, це Ігор Чумак, це відома людина на Шосткинщині, мабуть, на Сумщині. На його пісню «Сторона моя ти рідна».
Наразі талановиті вороніжці дуже пишаються своїми досягненнями.
І думаю, що з чотирьох сотень чотири місця перших Воронежа, <laughs> то це достойна, скажімо, робота і всіх. І дай Боже, я ще раз запрошую, може побачить телебачення. І кажу, приходьте до нас завжди. Ми навіть двері відчиняємо, ми не закриваємо їх, а просто відчиняємо, коли вони відкриті. Приходьте до нас, займайтеся. У нас, в принципі, нормальний рівень. У нас, дякуючи нашому директору, він зміг зібрати і гарний звук, і є, я завжди казав, гарне обладнання, на якому не стидно буде дитину або там старшого покоління людей дати йому займатися чимось. Є все. Абсолютно. Ну, хотілося б більше, але ми розуміємо, який зараз час.